Ви на каналі ТВі, я Микола Сорокваш, і зараз про головні події в Україні та світі. За добу бойовики обстрілювали військових шістдесят два рази, тричі зав'язувалися бої. Загинули семеро солдатів і десять поранені. Крім того, від обстрілів населених пунктів протягом доби загинули двоє мирних жителів і четверо у лікарнях. Найскладніша ситуація на сході нині в районі Дебальцевого. Там зафіксовано найбільше обстрілів. Також терористи здійснили масовані вогневі нальоти на військових у Станично-Луганському напрямку і селищі Кримському. Накривали артилерією та градами.
В районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно. Підрозділ, що виконує завдання з охорони цього стратегічного об'єкту, посилено додатковими засобами, спроможними ефективно протидіяти незаконним збройним формуванням у будь-який час доби та в будь-яких погодних умовах. На півдні зони АТО ситуація стабільна. Через складні погодні умови бойовики не використовують безпілотні літальні апарати, тож не мають можливості моніторити ситуацію над нашими позиціями.
Кількість жертв вчорашнього обстрілу терористами села Трьохізбенка зросла. Окрім п'ятирічної дівчинки, про загибель якої повідомлялося раніше, смертельних поранень зазнали ще двоє мирних жителів – вісімдесятишестирічна пенсіонерка і п'ятдесятивосьмирічний чоловік. А це вже відео зараз ви бачите з Авдіївки. Бойовики похизувалися в інтернеті, як цілять по місту. Натомість жителі Авдіївки виклали у мережу кадри з результатами цих обстрілів.
Королева четыре.
На Донбасі внаслідок військових протистоянь загинуло понад чотири тисячі людей. Такі цифри називають в ООН. Також у доповіді організації йдеться про десять тисяч поранених. Це військові, мирні жителі і загиблі бойовики. Нагадаю, ще в вересні в ООН доповідали про три з половиною тисячі загиблих на сході України. В кінці жовтня про чотири тисячі жертв. З того часу, за їхніми даними, загинули ще сто тридцять дві людини. Узгоджено попередній план виведення військ із Донбасу. Проект склали українські та російські військові, повідомляє місія О Б С Є. Документ передбачає три стадії: два дні тиші, виведення важкої техніки за п'ять днів і протягом двадцяти одного дня розподіл сил по лінії контакту. В О Б С Є підкреслили, цей проект військові обговорювали з бойовиками Д Н Р, про так звану Л Н Р не згадується. В Раді нацбезпеки та оборони наявність такого документу підтвердили, але наголосили, це варіант чорновий і досі не погоджений. Вони відбили місто Щастя, а нині відбиваються від скандалів. Добровольчий батальйон «Айдар», який з перших днів АТО боронить Україну на передовій, нині захищає свою репутацію. Самі вояки нарікають, батальйон розділився на патріотів на лінії вогню і мародерів у тилу. Хто кому ворог? У чварах всередині «Айдару» розбиралася наша Ксенія Веркалець.
Айдар тримає удар. Добровольчий батальйон, який воює на передовій з перших днів АТО, нині відстоює свою репутацію. Самі добровольці кажуть, фактично розпались на групи за інтересами. Частина на лінії вогню зі зброєю в руках боронить Україну. Інша вже в тилу, але теж зі зброєю влаштовує безлади.
Я за этим вижу преступную деятельность э, части э, бойцов э, во главе с э, командиром батальона Мельничуком и его правой рукой Сергеем Грабом. Э, При этом в этой деятельности могут брать, э, принимать участие в том числе и совершенно честные бойцы, которые считают, что они действительно участвуют в каком-то восстановлении справедливости, наведении порядка в Украине и так далее.
Серед скандальних історій – захват вертолітного майданчика у Києві та атаки на підприємства в регіонах. Бійці впевнені, ці інциденти ставлять під удар репутацію героїв і підривають авторитет військового керівництва країни.
Две с половиной тысячи стволов практически по бумагам растворились в воздухе. Что делают люди с нашивкой «Айдар» в, с оружием в руках, которые действительно многие проходят по штатке, а многие нет, в мирной зоне?
Олександр, власник заводу у Миргороді, каже, його підприємство захопило озброєні люди. За його словами, рейдери не ховали облич і хизувались нашивками батальйону.
Вони, ось, бійці сказали працівникам і директору, що це Айдар. Вони хвасталися цим, позували цим, бряцали зброєю там достатньо. Вісім чоловік залишилось на підприємстві, знаходяться до сих пір.
Дісталось і волонтерам. Ірина збирає гуманітарну допомогу для Айдару, стверджує, за добрі наміри отримала стусани і погрози.
Мне сразу было сказано, что волонтеры э, все им платят э, процент из собранной помощи. Сумма процента, ну, двадцать. То есть мне конкретно сказали, двадцать процентов я должна платить за то, что я собираю помощь и отправляю ребятам на Айдар. На что я сказала? На что я сказала, что никому я ничего платить не буду. Вся помощь, которая собирается, распределяется по батальонам.
Самозванці і брехуни – так називає цих людей заступник комбата Айдару Сергій Граб. Усі звинувачення чоловік відкидає, переконує, наклепники прикриваються чесним ім'ям Айдару заради власного зиску.
Представляються везде батальйон, бійцями батальйону «Айдар», і за батальйон «Айдар» їздять, получають гуманітарну допомогу, машини, а на батальйон нічого не передають. Це Олександр Нагачевський. На нього заведено в Главному управлінні слідчому М В Д України чотири уголовні справи про підробку документів, заволодіння чужим майном і захоплення, рейдерське захоплення заводу.
Дужче за інших від чвар потерпають самі добровольці, твердить журналіст Юрій Бутусов. У бійців цілять не лише кулі ворога, а й сумніви і підозри з боку побратимів.
Люди, які там, більшість, це справжні патріоти України, це дійсно, ну, це герої. Не хотілося б, щоб подвиг дійсно патріотів Айдару, він затінявся чим, ну, такими дійсно речами, якимись проблемними.
На думку журналіста, вояки страждають від непрофесійності керівництва, і це стосується не лише Айдару, а й інших батальйонів та військових частин. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
Петро Порошенко ввів в дію рішення ер ен бе о щодо енергетичної безпеки. Згідно з ним, Міністерство енергетики та вугільної промисловості має забезпечити використання природного газу вітчизняного видобутку. У рішенні також наголошується, оскільки органи виконавчої влади так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер сформовані незаконно, шукати гроші для розрахунків за спожиті енергоносії вони мають самостійно. І оприлюднено робочий проект коаліційної угоди. Протягом двох тижнів над ним працюють Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Батьківщина, Народний фронт і Радикальна партія. Документ складається з двадцяти семи розділів, присвячених реформам, серед них конституційна, соціальна та адміністративна. Передбачається скасування позаблокового статусу України та впровадження державної політики, спрямованої на повернення Криму. Щоправда, з угоди зник пункт щодо депутатської недоторканості. Про це заявив кандидат у нардепи від «Самопомочі» Єгор, Єгор Соболєв. За його словами, внести цей пункт домовлялися ще у понеділок. Я нагадаю, повний текст коаліційної угоди планують підготувати до середини наступного тижня. А от Росія не віддасть екс-президента Віктора Януковича і членів його родини Україні. Головним аргументом, як заявили Інтерфаксу у правоохоронних органах ер еф, є відсутність ордеру від Інтерполу. Мовляв, лише він є підставою для затримання людини, оголошеної в розшук на батьківщині. Нагадаємо, справи колишніх українських чиновників надіслали до Міжнародної поліцейської організації ще у березні цього року. Українське питання – одна з головних тем саміту Великої Двадцятки, який стартував в австралійському Брізбені. Усі очікують жорсткого з'ясовування стосунків західних лідерів з Володимиром Путіним через агресію Росії проти нашої держави та причетність до трагедії зі збитим над Донбасом Боїнгом малайзійських авіаліній. Більше знає Олексій Сахно.
В Австралії Володимиру Путіну одразу дали зрозуміти, що теплого прийому йому чекати не варто. Всупереч дипломатичному протоколу, ніхто з вищих чиновників країни-господаря не вийшов до літака президента Росії, щоб його привітати. Цю місію поклали на помічника міністра оборони. Хоча вже за кілька хвилин по тому генерал-губернатор Австралії радісно зустрічав канцлера Німеччини Ангелу Меркель. Знаковим став і виступ президента США, де він пригадав Путіну збитий терористами пасажирський Боїнг.
As the world's only superpower, the United States has unique responsibilities that we gladly embrace.
Як єдина в світі наддержава, Сполучені Штати мають унікальні обов'язки, які ми із задоволенням виконуємо.
We're leading the international community in the fight to destroy the terrorist group ISIL.
Ми ведемо міжнародне співтовариство на боротьбу із Ісламською державою, лихоманкою Ебола і протидіємо російській агресії проти України.
We're leading in dealing with Ebola in West Africa and in opposing Russia's aggression against Ukraine,
Вона становить загрозу для всього світу, як ми це бачили у жахливій трагедії рейсу ем ейч сімнадцять.
which is a threat to the world, as we saw in the appalling
Ці слова можна вважати відповіддю на оприлюднену російськими ЗМІ чергову фальшивку про катастрофу малазійського літака, яка забрала життя майже трьохсот людей. Напередодні Первий канал показав нібито супутникові фотографії останніх секунд польоту Боїнга.
Боинг был сбит преследовавшим его реактивным истребителем. Сначала экипаж обстреляли из пушки, затем кабина была поражена ракетой «воздух-воздух», затем правый двигатель и правое крыло были поражены ракетой с тепловой системой самонаведения. Снимок, на котором отчетливо виден пуск ракеты из-под левого крыла истребителя точно в кабину пилотов, прилагался к электронному письму.
Проте аналіз фото показав, це звичайний фейк, зроблений за допомогою фотошопа. Знімок навіть не має стосунку до реального місця катастрофи, не співпадають масштаби місцевості і літака. Крім того, уламки свідчать, що кабіну Боїнга було уражено у передню ліву частину, а на фото Первого канала винищувач пускає ракету ззаду і з правого боку. Поки російські ЗМІ продукують чергові фальшивки, про цілком реальних жертв трагедії нагадала українська діаспора. Активісти влаштували акцію протесту проти візиту російського президента. Вони тримали в руках плакати «Путін, припини вбивати українців! Крим – це Україна! Російські війська геть з України!» Закликав припинити кровопролиття на Донбасі і очільник ООН.
Should sit down together to address all these issues harmoniously, peacefully,
Конфлікт і насильство, які продовжуються сьогодні на сході України, не несуть нічого доброго не тільки для міжнародного миру і безпеки, але й для світової економіки.
through dialogue. The continuing conflict and tensions and violence in that uh, uh, southeastern area of um, uh, Ukraine.
Я закликаю США, а також європейських і російських лідерів, які разом засідають у Великій Двадцятці, обговорити це питання. Воно дійсно має глобальні наслідки.
Західні ЗМІ відзначають, що від результатів обговорення українського питання в Брізбені значною мірою залежить і доля подальших санкцій проти Росії. Їх посилення Європейський Союз розгляне уже в понеділок.
The situation and the recent military escalation continue to be of utmost concern.
Нещодавнє загострення конфлікту викликає глибоку стурбованість. Ми бачимо лише політичне вирішення питання, і ми продовжимо використовувати усі дипломатичні засоби, які у нас є, включаючи санкції.
Sunday, the E U leaders represented in Brisbane will meet President Obama, where Ukraine will figure on the agenda.
Росія повинна припинити постачання зброї та військ зі своєї території до України, а також вивести свої сили, які вже присутні на Донбасі.
But I want to restate that the European Union continues to believe that there can only be a political solution to the crisis. We will
Така солідарна позиція світових лідерів демонструє, що навряд чи Путіну буде у Брізбені комфортно. Не допоможуть, мабуть, і російські військові кораблі, які вже кілька днів баражують біля австралійських берегів. Олексій Сахно, ТВі.
Обіцяли відкрити кордон, а натомість щільніше зачиняють двері європейські консульства. Все частіше відмовляють українцям у візах, навіть такі раніше безпроблемні для візитів країни, як Польща, Чехія, Литва. Цього року ускладнили шлях через їхні кордони. Про те, чому Європейський Союз віддаляється і коли ж українцям чекати на безвізовий режим, далі у нашому сюжеті.
Журналісту Олександру Ярощуку вперше відмовили в візі. Збирався до Німеччини, аби взяти інтерв'ю у політиків і громадян щодо відносин Києву і Берліну.
Раніше я не планував їхати в Німеччину.
Своєчасно подав усі необхідні документи, мав офіційне запрошення і заброньовані німецькими представниками квитки й номер в готелі, а отримав лист про відмову.
Інформація щодо мети подорожі була викладена в запрошенні, яке є державою партнером України. Подавав документи на візу, ну, напевно, що за тижнів три, для того, щоб бути впевнений в тому, що все вдасться. Однак через, напевно, тиждень мені зателефонували з консульства і почали задавати незрозумілі запитання.
Щодо того, чи є я насправді журналістом, хоча я в супровідних документах подав всі відповідні документи, які того вимагає законодавство Є С.
Про угоду про спрощення візового режиму між Україною та Європейським Союзом у посольстві наче забули. Ще з весни минулого року чотирнадцять категорій українців, серед яких і журналісти, мають привілеї у візових процедурах. Натомість навіть раніше лояльна Литва починає відвертатися від українських туристів. Киянка Олена не знає, як пояснити своєму колезі відсутність робочої візи. Каже, оформлює документи в цю країну вже вкотре. Відмова вперше.
Ми подали всі документи, ми подали запрошення від офіційної компанії Литви, ми подали документи, що він працює в Україні, договір з компанією у Литві. Ну, всі документи були в порядку. Ми не знаємо, чому так. І насправді зараз навіть не знаю, що мені зараз робити, як це все, ну, обґрунтовувати і сказати людині, що він не може поїхати по бізнесу у Литві, в нього всі плани, всі комерційні його зараз зруйновані.
Тенденцію на закритість кордонів Є С підтверджують експерти.
Кількість біженців і е, шукачів притулку, це право на друк всіх паспортів консорціуму.
Кількість відмов у візах українцям за останній рік зросла вдвічі, каже керівник громадської ініціативи «Європа без кордонів» Ірина Сушко.
Це коло країн, воно розширюється.
Причина – бажання захиститися від напливу українських емігрантів через агресію Росії.
За рахунок біометричні паспорти могли видаватися вже. Збільшилася кількість відмов нашим громадян і зменшилася кількість багаторазових і довгострокових віз. Це, на нашу думку, є ознакою того, що таким чином консульства реагують, власне, на ті безпекові виклики нові, які сьогодні постали перед Україною. Тому що для країн Європейського Союзу взагалі віза – це інструмент безпеки.
Також причиною ущільнення дверей Європу експерти називають фіктивних заявників, тих, хто купує документи для отримання візи у так званих сірих коридорах. У таких вагончиках, де оформлюють візи, за подвійною ціною можна купити весь пакет документів, розповідають експерти. Самі страховики у вагончиках це заперечують і коментувати відмовляються.
Я не хочу вообще. Почему? Потому. Это мое право.
З листопада ускладнила процедуру отримання візи для українців Польща. Навіть для отримання найпростішої шопінг-візи в західну сусідку до усіх документів потрібно додавати довідку з роботи, виписку з банку та бронь готелю. Посол Якоб Бенедичак хоче вірити, що такі ускладнення лише тимчасові.
It is strange for me personally, because usually Hromadske T V is treated in Poland as pro-Western, pro-democratic, pro-liberal, and so on and so on, and a very valuable source of information.
Це дивно для мене особисто, адже зазвичай Польща намагається бути лояльною, демократичною. Я сподіваюся, що ці кроки не ускладнять стосунки Польщі і України, а лише захистять від агресії Росії.
But we see that sometimes the Polish ministry wants it's, you know, valuable source.
Це те, про що казав наш міністр.
Українців не тішать прогнозами щодо відкритих європейських кордонів найближчим часом, але радять бути рішучими і вміти відстоювати свої права.
Треба бути наполегливими у використанні тих діючих регуляцій, які існують. А саме приходити буквально в консульство із статтями угоди про спрощення оформлення віз і нагадувати, ось я входжу до такої-то категорії пільгової, я маю право на безкоштовне одержання віз, на багаторазову довгострокову візу, на скорочений перелік документів і сміливо про це нагадувати.
А от безвізовий режим, який в Є С обіцяли запровадити з початку дві тисячі п'ятнадцятого, знову відкладають на кільканадцять місяців і лише для власників біометричних паспортів, які ще ніхто не отримав. Ірина Гукало, Роман Климчук, ТВі.
Спецзагін без назви, імен і видимих відзнак. На харківському полігоні проходять тренування нового підрозділу, який вирушить на схід боротися із терористами. Більшість із службовців загону вже бувалі учасники АТО.
Ніяких сліпих набоїв, тільки бойові. Вибухівка теж справжня. На полігоні, що під Харковом, бійці проходять ретельну підготовку. Всі навички, які вони отримають під час навчань, розповідають офіцери, знадобляться їм як під час бойових дій, так і в мирний час для боротьби з терористами.
Для того, чтобы а, проделывать все эти, ну, мы можем назвать их трюками, ухищрениями, а по сути это обычная служебная деятельность, требуется потратить достаточно много личного времени, ну, наверное, не побоюсь сказать этого слова, пота. И, в принципе, золотые слова, сказанные кем-то из философов, чем больше пота проливается во время учебы, тем меньше крови проливается на поле боя.
Ліквідація незаконних формувань, припинення масових заворушень та знешкодження терористів – такі завдання є основними для загону спеціального призначення Нацгвардії. Його створили ще в серпні, та досі підрозділ має лише робочу назву, яку тримають в секреті. Кількість бійців теж не розголошують, однак підкреслюють, всі вони вже пройшли АТО.
Эти ребята, они э, все побывали, они, ну, подставляли плечо друг другу, э, прикрывали друг другу спину. девяносто процентов из них, ну, это правда, девяносто процентов из них, то есть из десяти девять человек имели ранения той или иной степени тяжести.
Спецпідрозділу активно допомагають волонтери. Все обмундирування закупили за рахунок небайдужих харків'ян.
Мы занимаемся полностью э, одежда, специальное оборудование, то есть э, средства тактические, средства ведения боя, там, ну, специальные приборы, которые нужны для э, выполнения задач, э, средства защиты, бытовые. То есть мы полностью оборудуем, комплектуем штат, штаб вернее, и полностью обеспечиваем личный состав э, одеждой и экипировкой, и амуницией. То есть, собственно говоря, это те люди, на которых мы можем понадеяться, когда у нас в городе, не дай бог, <laughs> что- что-то будет. То есть на, э, те, кто будут защищать нас.
Бійці антитерористичного підрозділу кажуть, готові приступити до служби за першим наказом. Анастасія Бобкова, Лариса Говина, Володимир Борох, ТВі.
Міліція склала оновлений фоторобот нападника, який розстріляв інкасаторів у Харкові. Це чоловік на вигляд сорок-сорок п'ять років, зріст сто дев'яносто один — сто дев'яносто п'ять сантиметрів, худорлявий, спортивної статури, волосся темне. Слідчі встановили, злочинець має спеціальну підготовку і брав участь у аналогічних розбійних нападах. Я нагадаю, у липні невідомий розстріляв інкасаторську машину, вбив трьох людей і зник на викраденій автівці. За інформацією, яка допоможе слідству викрити зловмисника, обіцяють винагороду у розмірі мільйон гривень. Інкасаторські машини в зону АТО. На цей раз не гроші розвозити, а поранених бійців, набої та харчі. Сьогодні на головній вулиці Києва волонтери передавали їх військовим. Ті купили автівки у Німеччині, там вони були давно списані, але добровольці угледіли та вирішили пригнати до України. Тут їх відремонтували, змастили і вручили особисто в руки бійцям. Окрім них, на передову поїдуть і декілька модернізованих позашляховиків.
Ці автомобілі майже готові до відправки в зону АТО. Залишилось лише підбронювати радіатор, розповідають волонтери. Нині з Німеччини пригнали шість таких бусів. Половину вже освоюють військові, інші поки на техобслуговуванні. Отримують їх п'ятдесят четвертий розвідбатальйон, танкіст для підвозки боєприпасів і деякі підрозділи регулярних військ.
Переваги цієї машини заключаються в тому, що вона дуже швидка, маневрена, маленька, тобто її вразити засобами артилерійськими майже неможливо. Вона може виїхати з будь-якої ліщинки, з будь-якого лісочку і вдарити. Якщо побачили танк, там ставиться фагот, лупанули по танку і уїхали.
Ще один автомобіль вже вітчизняного виробництва «Вепр» військовим передали київські спортсмени. Тут десятиміліметрова броня і спеціальний прилад радіоборотьби. Подавляє ворожі хвилі наведення ракет та літаків. Перед цим на ньому їздили гонщики, але зрозуміли, на фронті такий позашляховик потрібніший.
Мала серія. Е, Ця версія підготовлена під спорт, тут каркас безпеки, там все це зроблено трошки те саме, по, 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 ну, з други- по другим вимогам. Але, в принципі, машина такого двойного значення. Це машина могла бути цікава і військовим, і ем че есникам, і нашій, сла- нашій міліції, дай Бог здоров'я.
Повертається на поле бою і цей ветеран «Анаконда». Так боєць батальйону «Київська Русь» називає цю автівку. В зоні АТО вона і поранених возила, і життя рятувала два місяці. Її передали волонтерам, щоб ті відремонтували і броню посилили. Видно на ній і бойові ушкодження, отвори від куль майже з усіх сторін.
Вивести ранених, це вона елементарно робить. Швидкісна, в неї ще й попасти важко. Тому в російській армії їхній доблісний, як він там називається, не- тигр, він бордюр не може прилетіти. То я тут зараз по Хрещатику всі бордюри перелечу на ній.
На всіх автомобілях військові вирушають до зони АТО уже за кілька днів. Поки інші машини не довезли, радіють тим, що вже є. Передусім інкасаторським. Бійці кажуть, на фронті цінуються ті, які заправляються диспаливом. Воно дешевше. Вадим Понька, Олександр Ітигілов, ТВі.
У Києві День здоров'я. Безкоштовну консультацію надають медики Олександрівської клінічної лікарні. Щоб потрапити на прийом, не потрібен навіть паспорт. А при вході відвідувачів пригощають не тільки смачною, але й корисною їжею. Таким чином медики заохочують людей не нехтувати власним здоров'ям, а своєчасно звертатися до лікарів. Наша Інна Гоголь була на прийомі.
Про День здоров'я Світлана дізналась випадково, користуючись нагодою, вирішила піти на консультацію до офтальмолога і була приємно вражена.
Глазное давление померили, и девочки очень внимательные. Такая атмосфера, вы понимаете, не чувствуешь себя каким-то больным, а вот чувствуешь какое-то сопереживание, и поэтому хочется быть здоровым и вот чувствовать, что такое вот есть в Киеве замечательный день.
В одному кабінеті лікарі оглядають пацієнтів, встановлюють діагноз і в разі потреби призначають лікування.
Проверка зрения на автокераторефрактометрия, проверка давления внутриглазного, то есть обследование глазного дна. Ну, то есть абсолютно все, что необходимо для проверки зрения и выявления заболеваний.
Від початку акції минуло дві години, а безкоштовну консультацію вже отримали понад триста пацієнтів. Здебільшого це люди після сорока років. Більшість хочуть обстежитись у кардіолога, невролога та хірурга. Утім, черг біля кабінетів немає.
Ми знаємо, скільки треба кардіологів, скільки треба хірургів, скільки треба терапевтів, інфекціоністів. І всі е, роз, ро, знаходяться по кабінетам, і чітко працює реєстратура, яка розводить, і люди розходяться по кабінетам, таким чином черг особливих і немає.
У вас нормальний тиск.
Так, а скільки, скільки?
сто двадцять на шістдесят.
сто двадцять на шістдесят, тепер буду знати. День здоров'я в Олександрівській лікарні проводять чотири рази на рік і щоразу проконсультуватися приходять понад дві тисячі людей. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних. Гарної вам суботи. Побачимося о вісімнадцятій.